Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогоднішнє моє відео я хочу перш за все присвятити відповідям на коментарі, які я отримувала під моїми минулими відео. Для того, щоб не відповідати кожному окремо, я запишу їх у відео, бо вони можуть бути корисними, дадуть відповідь багатьом іншим людям. А отже, давайте розпочнемо. Ну, перш за все, під кількома відео про Трушковського, Розового і Кирила Ганіна я отримувала відео, чому зараз так, о, коментарі, вибачте, чому зараз так модно говорити про своє сексуальне життя. Ви знаєте, да, це останнім часом стало таким трендом, і з одного боку це нібито добре, що ми стали набагато більш відкритими, що стає менш заборонених тем, тому що раніше, ви знаєте, там нічого, про нічого, нічого таке не можна було говорити в Радянському Союзі, екса взагалі не було. А тепер нібито все стає на свої місця, але коли це вже стає таким, знаєте, нібито трендом і нам про це говорять, хто, в принципі, у нашому просторі от започаткував таке все е, прати свою брудну білизну. От минулого року я робила відео про Леона тринадцять, да, який говорив про те, що, як, як має себе поводити жінка в стосунках, що прийнятно, що неприйнятно. Якщо жінка чогось не хоче в стосунках, то це ненормально, вона має цього хотіти, а інакше вона зашорена, інакше вона е, абсолютно несучасна жінка. Тобто нам, в принципі, люди, які не мають жодного стосунку до психології, до сексології, до будь-якої з цих наук, вони говорять, що є нормальним, а що є ненормальним. І часто, в принципі, те, що вони говорять, що це є нормальним, це є не зовсім нормальним, це є або якісь парафілії, або такі якісь трішечки відхилення, девіантні. І нам говорять, намагаються втиснути нам у мізки, що це є нормальне. Да? Що говорив той Леон, потім що говорив товариш Розовий про свої бажання, потім як, як говорив той же самий Ганін про свої стосунки відкриті, що, як себе поводив той же самий Трушковський, як він спочатку описував у всіх формах, як він займався коханням зі своєю дружиною, потім її знецінював. Нещодавно вийшло інтерв'ю, забула прізвище цього теж коміка, ми з подругою про це говорили, що він говорив, що він зраджував своїй дружині, а в нього вже, в принципі, є діти. І от дійсно ніхто не думає про наслідки, що, що це інтерв'ю можуть дивитися діти, що це інтерв'ю може дивитися та сторона, про яку вони говорять, і що буде відчувати ця людина. І найголовніше, що нас нібито, я б сказала, що це вже якийсь, знаєте, такий інтернет-ексгібіціонізм. Тобто люди хочуть показати, що вони щось можуть, що вони такі сучасні, що вони такі сильні, саме таким методом, саме таким способом. Це перше, те, що я на що хотіла звернути свою увагу. А далі. Поговорили про те, що про після інтерв'ю Ольги Мерзлікіної мене питали про їх, що вона нібито має нормальну самооцінку, тому що вона гарно виглядає, взагалі вона непорядна, тому що гроші. Ви знаєте, питання про гроші, воно є дуже таким не те що інтимним, але складним у даному випадку. Тому що ми не знаємо, що як було. Віктор розказує одну свою версію, Ольга розказує зовсім іншу версію, що в неї є певні документи, що в неї є переписки, і що вона а, намагалася просто завершити ці стосунки. От там мені писали, що як вона могла взяти гроші за донати. Ну, звичайно, люди донатять, і взагалі останнім часом ця історія з донатами, я підписана на певні пабліки, де там показують е- життя, буття наших великих волонтерів, як, як вони живуть і що вони підходять. Останнім часом оця вся історія з донатами, вона просто набуває якогось крінжу. І люди все менше і менше хочуть допомагати будь-кому і на будь-які потреби. І це страшно у нашій ситуації. Але ж ми знов-таки ми не знаємо, що і як. І, в принципі, як, е, якщо припустити те, що Ольга, можливо, дійсно не зовсім розуміла, звідки пішли ці гроші, то чому вона їх взяла нібито у ветерана, в людини, яка постраждала від війни? Ви, якщо ви уявляєте, що таке жити, в принципі, з людиною багато, настільки багато років, стосунки були дуже важкими, і стосунки – це завжди обмін ресурсом. Так, вона багато чого терпіла, можливо, вона знала, чого вона це терпить. Це завжди обмін. Наприклад, якщо ну, нормальна рольова поведінка, модель сім'ї. Хтось у сім'ї більш відповідає за закриття побутових потреб, базових потреб, а хтось, наприклад, у сім'ї стратег. Він більше відповідає за побут, за настрій. Це завжди є так. І це обмін, нормальний обмін ресурсами. Хто що може, той і дає в стосунках. І тобто вона просто, скоріш за все, вже вирішила вийти і отримати хоч щось, ну, з паршивої овці, хоч шерсті клок. Не знаю аналога на українській мові цього реч, цього вислова. Тому ми не можемо так от говорити і судити про те, що а те, що вона виглядає непогано, ну вже минув час, і вона, мабуть, мабуть, могла вже трішки відновитися від цього всього. Про Трушковського я забула ще тоді додати, що він себе виставляє дуже таким Робін Гудом, що він мав покинути країну, тому що він не хотів обкрадати країну, тому що він не хотів приймати участь у цих схемах, які є. Він намагався знецінити абсолютно всіх людей, хто живе в Україні. Тобто він говорив про жінок, знов-таки, про жінок, що в Україні лишилися тільки ті жінки і дівчата, які живуть зараз з хлопцями і мужиками тільки за подарунки. Це не зовсім правда, тому що в Україні багато жінок, які чекають своїх чоловіків, синів, братів з війни. І вони не хочуть покидати цю країну. І якщо навколо нього такий от бабл утворився, що він бачить тільки таке, це не проблеми цих людей, але навіщо знецінювати інших жінок? Тобто в нього дуже таке негативне ставлення, в принципі, до всієї жіночої половини людства. І це теж показує його певний нарцисизм.
Ну, звичайно, йому далеко до головного нарциса товариша Арестовича, інтерв'ю з яким я чекаю, тому що я бачила фотки, що він гуляв з Ксенією Собчак по Лондону, і мені от цікаво, що там буде. Але ви знаєте, в де в чому його висказування Трушковського, вони мені напомина... нагадують от Арестовича. Теж така ображеність. Я ображена на країну, я ображена на всіх жінок, і тому я зараз вам всім буду показувати і доводити, що і як. А, і зараз я хочу перейти до наступного. Мене спитали, чи дивилась я інтерв'ю з Аллою Пугачовою. А, так, я дивилась це інтерв'ю, звичайно, тому що я про нього багато чула. Що я можу про це сказати? Я ніколи не була її прихильницею, вам скажу більше, навіть в моїй родині, мої батьки, вони ніколи не слухали, в принципі, Пугачову. Я зростала на західній музиці і таким от кумиром, як для багатьох, а для моїх батьків вона не була, і, ну, і звичайно, для мене тим паче. Особисто мені я не, вона ніколи особливо не подобалася ніяк там спів. Ну, я розумію, що вона голосиста, що вона дуже талановита, але просто, ну, це моє таке особисте сприйняття її. Але інтерв'ю я її подивилась, і що я можу сказати? Воно було розраховано більш, звичайно, на російськомовну аудиторію, вона зверталася більше до росіян або до людей, які покинули Російську Федерацію, до людей, можливо, які живуть у Казахстані, рос... ті, хто говорить російською мовою на теренах Ес Ен Де. І вона зверталася більше до них. Тому нам, українцям, в принципі, говорити про це інтерв'ю особливо недоречно, тому що воно, звернення, було, в принципі, не до нас. Але я можу зазначити, що людина, в принципі, покинула все, людина поїхала, людина має свою позицію і людина її підтверджує. І це є, для мене було, ви знаєте, таким приємним відкриттям. Мені здалося, що це для неї інтерв'ю було, ви знаєте, таке як підведення певних підсумків, інтерв'ю таке прощання, в якому вона хотіла щось сказати про себе, чи правда це, чи неправда, ми, можливо, колись дізнаємося у мемуарах. Але вона хотіла донести щось про себе. І вона це зробила. Вона виступала нібито, знаєте, така в, в образі або в архетипі мудрої матері, яка намагалася примирити всі народи, яка говорила про те, що війна – це жахливо, про те, що вона вже народилася в сталінському гулазі, і вона не хоче, щоб зараз країна, до якої, до якої вона належала, щоб вона перетворювалася в той самий гулаг. І вона зверталася до людей, до матерів отої країни, щоб, можливо, якось спонукати її, ті, хто її любив, ті, хто її слухав, а вона ж там була кумиром. І саме тому мені здається, що вона намагалася закликати от людей е, трішечки подумати, що робиться в тій країні, з якої вона виїхала. Це така моя думка про Пугачову. Далі, коментарі були під моїми минулими відео як позитивні, так і негативні, я деякі навіть поблокувала.
Любі друзі, я хочу сказати, якщо ви приходите до мене у коментарі, я не намагаюся весь час там бути у теплій ванні і до якихось зауважень я ставлюся абсолютно нормально. Але якщо вони, ви їх пишете в соціально прийнятній формі. Якщо ви приходите на мою сторінку, відкриваєте, знаєте, таку двері з ноги і починаєте вести себе по-хамськи, я не, я не сприймаю хамське відношення взагалі ніколи і ні від кого. І там був такий коментар, коли я відео про, здається, про Розову робила, що як я могла, яке я маю право взагалі про це говорити, де моя спеціальність, які в мене наукові роботи. Спочатку я хотіла відшуткуватися, сказати, що Едипів комплекс я відкрила, але потім я просто заблокувала цю людину, тому що настільки хамська була поведінка, що це було вже ненормально. Я нормально відношуся, ще раз повторюю, до якихось ваших пропозицій, зауважень. Наприклад, там під деякими відео люди мені нагадують, як так, так чи інакше звучить якесь українське слово, яке я забуваю, коли записую відео. І я ставлюся до цього з вдячністю і абсолютно нормально, тому що ну, я ж створюю контент свій для вас, і нормально, якщо ми з вами нормально е, взаємодіємо в нормальних соціальних межах. Тому, е, якщо ви хочете щось сказати, говоріть це, але нормально, інакше просто буде блокування. І все. Далі, мене запитали також, з ким я займаюся, як, з ким я працюю. Хочу зараз сказати, я не працюю з дітьми, хоча коли я захищала диплом на психолога, в мене була моя робота дипломна, пов'язана з темою формування образу я в дошкільному дитинстві. Тобто це були маленькі дітки. Саме тоді я працювала в школі раннього розвитку з маленькими дітками. Це дітки від двох до п'яти років. Але як психолог я обрала для себе не працювати з дітьми. Тому починаю я консультувати, працювати тільки з людьми, які вже перебувають або у старшому підлітковому віці, десь після шістнадцяти років, або вже це вже після вісімнадцяти років. Чому? Тому що дуже часто діти а, психологічно, соціально, вони залежать від своїх батьків, а батьки не завжди готові працювати над собою. Вони думають, що вони привели дитину до психолога, і вони говорять, зробіть мені що з ним або з нею. А не можна це зробити, якщо ти не взаємодієш з батьками. Тому е, з дітьми я не працюю. Я працюю з дорослими людьми, я працюю з парами, я працюю з інтернаціональними парами, тому що я знаю, як, наскільки це важливо, і нас, я розмовляю російською, українською і англійською мовою. І англійська мова в мене зараз так само моя вже рідна, тому що я нею спілкуюся щодня з моїм чоловіком, тому що в мене в самої інтернаціональна пара. І тому я знаю, що е, як будувати стосунки, як намагати, тому що різний менталітет, різний бекграунд у нас, і я розумію це не тільки як психолог, а і як людина. Тому мені такий е, формат роботи цікавий, я можу допомогти людям, людям, хто розмовляє одна половина українською чи російською, а інша англійською. Тому з такими парами я теж працюю.
Я намагаюся не дуже сильно поглиблюватися у людей, а працювати, верніше, з людьми, у яких є певні залежності. Звичайно, я можу допомогти, якщо є якісь потреби, наприклад, там людина, яка стала, ну, багато випивати, але якщо це вже певна залежність, я намагаюся з таким теж не працювати, тому що тут потрібна е, суміжна робота і з психіатром, можливо, можливо, з наркологом, і ну, не всі на це готові. Тому, е, коли ви хочете спитати, звернутися за допомогою, звертайтеся, звичайно, у Директ, звичайно, звертайтеся у Інстаграм, Фейсбук або X, бувший Твіттер. Там ви зможете отримати всю вам необхідну інформацію, як відбувається наша взаємодія, наші сесії. Це от те, що я вам хотіла, про що вам хотіла сьогодні розповісти. Якщо вам це відео було корисне, будь ласка, коментуйте, підписуйтесь, лишайте ваші питання. А я чекаю якихось нових цікавих таких, знаєте, інтерв'ю, розборів і хочу все ж таки розповісти вам те, що цікаво мені, але чекаю слушного часу. Тому бажаю всім гарного настрою, не дивлячись ні на що, бажаю всім психічного і фізичного, звичайно, здоров'я, будьте у безпеці. До нових зустрічей. Пока!